Уяви технологію, яка може замінити юристів, банкірів, посередників і навіть цілу фінансову систему. Технологію, яка сама виконує угоди, не помиляється і не бере хабарів. Вона працює 24/7, без дозволів і без людського фактору. І саме ця технологія вже керує біржами, NFT, іграми, бізнесом і мільярдами доларів. Це смарт-контракт. Щоб зрозуміти, як вони працюють, варто знати, звідки все починалося. Ідею смарт-контрактів ще у 1994 році запропонував Нік Сабо, криптограф, програміст і юрист. Саме він придумав термін смарт-контракт і описав процедуру розумної угоди, які виконують автоматично, коли виконані їхні умови. На той час blockchain ще не існував, але пізніше ця ідея стала реалістичною завдяки ethereum платформі, де смарт-контракт став основою для DeFi, NFT та децентралізованих додатків. Смарт-контракт – це програма в blockchain, яка виконує умови автоматично. Принцип дуже простий. Ти виконуєш умову, контракт сам робить дію. Наприклад, ти відправляєш оплату, контракт автоматично передає товар. Ти вніс заставу, контракт видає кредит. Ти виконав угоду, контракт виконує результат. Ніхто не може змінити або втрутитися в процес. Саме це працює за кодом, а не за рішенням людей. Почнемо з одного з найпопулярніших застосувань DEX. DEX – це децентралізована біржа. На відміну від звичайних бірж, тут немає компанії-власника. Люди обмінюють токенами напряму один з одним. І саме смарт-контракти роблять це можливим. Вони перевіряють баланс, проводять обмін, фіксують транзакцію в blockchain, гарантують чесність угоди. DEX працює повністю автоматично, ніхто не може заблокувати твій рахунок або зупинити угоду. DeFi – це фінансові сервіси без банків. Тут є кредити, депозити, обміни, стейкінг, фармінг. Усе це є у банків, але без банків. І саме смарт-контракт керує всім цим процесом. Видають кредити, блокують заставу, нараховують відсотки, проводять обмін токенів, контролюють ліквідність. Наприклад, ти кладеш токени в пул, смарт-контракт автоматично нараховує тобі відсотки. Ти береш кредит, контракт блокує заставу і видає позику. Жодних менеджерів, жодних перевірок, жодних затримок. NFT – це унікальний цифровий актив. Це може бути картинка, музика, документ, предмет у грі, будь-що, що має власника. Смарт-контракт тут відповідає за створення NFT, підтвердження власника, перевірку прав, роялті авторам, історію всіх продаж. Тому NFT неможливо підробити або перемалювати в blockchain. Це прозоро, і кожен крок записується назавжди. У blockchain-іграх смарт-контракти керують внутрішніми предметами, економікою, транзакціями між гравцями, унікальними предметами. Наприклад, ти купив предмет у грі, смарт-контракт записав, що він твій. Ніхто не може його забрати або змінити права. Це створює чесну ігрову екосистему, де все прозоро.
У логістиці смарт-контракти використовуються для відстеження товарів, автоматичних платежів, підтвердження доставки, контролю якості. Наприклад, товар прибув у пункт видачі, смарт-контракт автоматично підтвердив це і провів оплату. Жодних суперечок, жодних затримок. У страхуванні смарт-контракти можуть автоматично виплачувати компенсації. Наприклад, якщо рейс затримали на 3 години, контракт сам виплачує гроші. У бізнесі вони автоматизують оренду, підписання угод, виплати, контроль виконання умов. Все працює за кодом, а не за людським фактором. Смарт-контракти – це основа Web3. Вони працюють у криптобіржах, DeFi-платформах, NFT, іграх, логістиці, страхуванні, бізнесі та навіть у державних установах. Це технологія, яка заміняє посередників, зменшує ризики, прискорює процеси та робить угоди чесними і автоматичними. І саме тому смарт-контракт – один з найпопулярніших інструментів майбутнього. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.